Так, запитання. Христос народився. Хочу почути вашу відповідь і роздуми про таких, про так званих зоозахисників, бо я вже заплуталася, воно відкрило, воно, вони відкрито зневажають людей, ставлячи на захист собак і котів. Чи не створив Господь Бог людину, щоб над ними панувала, якщо треба, то і умертвили. І ще до слова по Біблії про братів наших менших. Це кого Ісус Христос мав на увазі? Ні-ні-ні, тут трохи треба уточнити. Братів наших менших Христос мав на увазі це не котів і псів. Зараз я... Де моя Біблія, люди? А. Так. Про братів наших менших. Це у нас є Ай. Матея, так? Це у нас буде Матея, десь двадцять п'ята глава. І десь у кінці. Ага. Коли то ми, коли то ми тебе недужого бачили, чи в в'язниці до тебе прийшли? А цар відповів і промовив до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, ви мені вчинили. Знаєте, е, про братів оцих найменших Христос називає не котів і псів, Він називає учнів. Хто такі брати мої менші? Не менш вартісні, а брати ті, що ростуть, ті, що ростуть у Бозі. Розумієте? І тут ніколи не йдеться аж ніяк не про котів і псів, що найменших. А щодо відношення до тварин, то я вам скажу так. Бог створив світ і каже, через мої сотворіння пізнаєте мене. Через світ, все, що є сотворений в світі, ми пізнаємо Бога. Тварини створені для людини, щоб вона їх кормила, щоб вони прикрашали домівку, якісь там пташки, ще там щось, якісь тваринки, які людину тішуть, щоб людина готувала собі їсти із тих тваринок, бо ми є всеядні, ми є і млекопитаючі, і, ці, і м'ясо, і платоядні, і всякі. Ну, ми, коротше, всеядні. Ми, нам все підходить. І тому оці всі кури, гуси, свині, розумієте, це все для людини. Дичина в лісі, все, що є, охотники ходять на охоту, це все нормально, бо тому що це все створене для людини.
Я ще чув таке, знаєте, такі приписи, ну такі усні, що священник не може ходити на охоту, бо там убивають. <laughs> Ну так, в принципі. Якщо би так мислити, то ви б ніколи в Старому Завіті не були левітами, не були би священниками, бо там убивали ягнят, тельців, горлиць і приносили в жертву. Так, не були би сте священниками в Старому Завіті. Тому кажу вам, що відношення до тварин, ми через своє відношення до тварин можемо показати е, рівень своєї гідності, наскільки ми зросли в Бозі. Це про тих, що Христос називає учнів своїх братів моїх менших, ті, які ростуть в Бозі. Так? І якщо дитина бере кота і тако душить, а мама дивиться, а, а тато каже, та, та що скажи їй, вона, то що, то дитина, то ну, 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 нічого не, не буде. Так недобре. Я думаю, що по відношенню до дітей, діти найперше мають вчитися відноситися до тваринок з малку, з пошаною до них. Але тут дуже гарно звернена увага, що люди, ну, так, так знаєте, захопилися отим, отими захисник, цілі створили захист тварин, жорстоке поведення з тваринами на такому рівні, що вони готові засудити людину, бо вона обіжає тваринку. Не може ніяка тваринка, чуєте, зоозахисники, ніяка тваринка не може бути вище людини. Ніяка. Нема такої тварини в цьому світі, яка б була важніша від людини. Людина – вінець творіння. Хто це заперечує, той виступає бунтарем проти Бога. І створив Господь Бог людину на свій образ і подобу. Вінець Божого творіння – це людина. І тварини всі для того, щоб людина ними управляла. Ясне діло, що я ніколи в життю не підтримую жорстоке поведення з тваринами, бо це говорить про відсутність людяності. Але хай ці тварини будуть для нас індикатором, але не ідолопоклонством. Бо нагрішите проти першої заповіді.
Тваринка, через тваринку у світ прийшов гріх, не забудьте. Тварина спокусила е, Єву, так? Але що Господь Бог не послав Спасителя до Змія, ні? А до Єви, до Адама і нащадків їхніх. Ну, не до тварин. Хоча по вашій логіці треба було би тваринку покарати. От так. Їдемо далі. Іван. Чоловік і жінки, які живуть разом, душа в душу, більше двадцяти років і мають спільних дітей, але не хочуть, не хочуть брати шлюб, є якимось не таким, ніж ті, що в шлюбі, рахуються, але серцем десь у других сім'ях. Я не знаю, яке тут запитання, що ви хотіли запитати. Більш таке утверджуюче запитання, так як інформація. Так? Ті люди, які прожили двадцять років і не вінчані, десь хтось комусь трошки підбріхує. Хтось комусь трошки щось не доказує. Як можна так жити разом в подружжі і бути проти подружжя? Розумієте? Жити разом в подружжі і бути проти подружжя. Вінчання – це є і довершення самого подружжя перед людьми і перед Богом. Якщо ви не хочете свої відносини узаконити, то тепер скажіть мені, на яких підставах ви живете разом. Бо то, знаєте, то шлюб, то серйозно. Ми ще не готові. двадцять років прожили, дітей народили. І то, і то серйозно. Тобто ви живете несерйозно. Розійдіться. Нащо дурити людей і Бога? Боїтеся відповідальності, що не зможете розійтися? Ну то задайте собі запитання, для чого ви зійшлися. Ті, хто не хочуть повінчатися, вони, як мінімум, трошки не договорюють і трошки десь хтось когось обманює.
Отче Василю, щиро дякую вам <laughs> за вашу працю. Після причастя молитись Отче наш і Богородице Діво, чи щось інше, дякую. Після причастя є молитви після святого причастя. Відкривайте молитвенник, і в молитвеннику є молитви після святого причастя. Молитвеннику. Хто не має молитвенника, купіть собі. Уточнення. Я молитвенники відсилати не буду, бо у нас крамнички нема. Так що пошукайте, постарайтеся знайти собі молитвенник, а простіше в інтернеті напишіть в гуглі «Молитви після святого причастя». Enter. І вам там багато сайтів відкриється, будете мати і на українській мові, і на російській, і на англійській, на якій хочете. Їдемо далі. Отже, в, в які моменти нашої літур... літургії можуть або мають задзвонити на дзвонах, якщо вони є в наших церквах? Це традиція. Де як дзвонять, так дзвонять. Дзвони дзвонять на схід, знаєш, як сходитися до церкви там, половині, за п'ятнадцять і без п'яти, там три рази дзвонять, так, чи як там. Потім дзвонять на вірою, у нас дзвонять, у тому селі, там, звідки я родом. Потім це дзвони ті, що більші. Ну, на вірою у нас окремий дзвін, він світи, він дзвон, він був, в нього ще дзвонили, подуші в нас сказали, коли е, хтось помер, та, то це отак от дзвонили. Ну, це, це традиція, це як хто собі знає. Крім того, є ще маленькі дзвоники в церкві. Дзвониться, коли там відкриваються царські двері. Та потім дзвонять, коли на освячення відбувається там переміна, там дзвонять на амінь, там дзвонять. Потім буває, що дзвонять на причастя, так? Коли люди причащаються, і ці вівтарна дружина, ці хлопці, що при столі, вони дзвонять рівно тоді, коли людина причащається. Ну це традиція, це не є обов'язок. Десь так роблять, десь не роблять. Це ми так е, прикрашаємо наш обряд. Це до догматики, до літургіки аж таких прямих відношень немає. Так, Валя Максимюк. Христос рождається. Отець Василь, скажіть, будь ласка, духовне причастя брати наще, чи можна брати, коли людина протягом дня спожила їжу? Дякую за відповідь. Наще спожила їжу. Як ви почнете слухати службу Божу, от, от почнете, включила, допоки буде святе причастя, не сидіти службу Божу, їсти чіпси там, чи там ще щось там, якісь салати там, доїдати вчорашні. Не треба.
Як ви вже сіли слухати службу Божу, то вже сіли. І цього часу, коли ви слухаєте службу Божу, є достатньо для Євхаристійного посту. Чули? Чуєте, ні? Все. І цього є достатньо. Одна година церква пише так, наша церква каже, одна година до святого причастя стриматися від їди. Все. А як ви прийдете до церкви, поки доїдете, поки прийдете, поки причастя, година сто процентів пройде. Навіть у трансляції, подивіться, от якраз година і п'ятнадцять, і тринадцять хвилин. Щиро дякую вам за запитання. Нас сьогодні трохи бомбили, вночі, слава Богу, все добре. Всі живі, здорові. Дякую вам за ваші молитви. Не, не забуваємо, не перестаємо молитися. Чекаємо добрих змін. Не переживайте, все в Божих руках і все йде так, як треба. Просто на все треба трошки часу, щоб все проросло, щоб все збулося. Молимося, щоб Росія не мала чим воювати, аби вона не мала ресурсу за дефолт. Так, пострадають люди, але за кожну, за кожну дурість, пам'ятайте, іде плата. І ми все, що наробимо дурниць, за те будемо мати плату. І немалу. Тому що ми зараз в полі Божого зору. Тому кажу вам, будьте дуже обережні. За гріх будете покарані особливо, за добрі справи будете винагороджені особливо. Бо ми зараз в полі Божого зору. І це не є якесь перебільшення. Це є реальність, бо Господь Бог завжди там, де людина страждає. Він і там, де радується, але в більшості там, де люди страждають, і там, де люди моляться. Нехай Бог Всемогутній вас благословить.